Всім доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Нещодавно я придбав новий маленький вупчик, коптер два з половиною дюйми EMAX Tinyhawk. Доволі таки шустрий коптер, літає на три ес, на два ес він трошки в'ялий, але камеру буду міняти, тому що камера не дуже, вона от видно з відео, що якимось голубуватим віддає. І не побачив, от зараз я закрашу його, не побачив ветки дерева, і от тут буде маленький краш, але з ним нічого не сталося, так як дуже крепка рама, я його ще вспів вирівняти. І от зустрічайте мій новий коптер EMAX Tinyhawk Freestyler два. Що я хочу сказати, я його видивився на о ел ікс, брав беушним, тобто, значить, бувшим в використанні. Рама ціла була, значить, коли я його отримав на новій пошті, звісно, що він не такий був, як на фотографіях. І я зразу зрозумів, що я його буду повністю розбирати, повністю перебирати, перепаювати, перечищувати, все буду, ну, на свій лад. Пропелери, які стояли на ньому, були не в задовільному стані, тому я попросив людину, щоб вона положила мені в комплекті з дроном запасні пропелери, за що я їй дуже дякую. Я, звісно, відразу їх відкрутив, далі, далі побачите, і замінив на нові. Значить, от я якраз достаю з коробки нові пропелери до цього коптера. Значить, це два з половиною дюйми, трьохлопасні, є максовські оригінальні пропелери. Далі, що було в комплекті, значить, був, була паралельна зарядка. Паралельна зарядка, значить, положив він мені також дві, два акумулятори два ес, але вони були зроблені з один ес, він сам зробив, я так розумію. Потім я їх розібрав і зробив з цих двох акумуляторів один акумулятор на три ес. Один акумулятор на три ес. І в мене ще були вдома акумулятори на три ес. Тобто він на два ес, я вам скажу чесно, він дуже в'яленько літає. Тобто йому потрібно три ес. Значить, що він мені ще сказав? Коли він його купував новим, там цей коптер був розрахований на два ес. Але при експлуатації цього коптера виявилось, що польотник там підгорів, заводський польотник підгорів.
Е, і він постійно перезавантажувався. Тут зараз вже стоїть зовсім інший польотник, тут стоїть Джемсу на сорок ампер. Тобто він, е, хазяїн цього коптера, е, купив новий польотник, е, його по-, встановив на цей коптер, двигуни залишив ті самі, там на сім тисяч кіловат. Дізнавшись про це, що тут зараз вже стоїть, е, зовсім інший польотник, е, я не розчарувався. Навпаки, е, я навіть, е, недовго думаючи, відразу замовив цей коптер, тому що я розумів, що сорок ампер, е, мені буде вистачати і нічого з цим регулятором не відбудеться. Е, відразу замовив і, і от не пошкодував, тому що, е, в кінцевому результаті що ми отримуємо? Е, безколекторні двигуни, рама, дуже міцна рама, новий польотник, акумулятор. Е, звісно, що при отриманні, я вже казав, я зразу зрозумів, що я буду його повністю перебирати. Е, повністю розберу під ноль, перемию, перечищу, все перепаяю, лишній, е, в припой цей весь повбираю, тому що були неякісні провода, не силіконові, а Пе Ве Ха була з Пе Ве Ха ізоляцією. Я все, е, розібрав, перемив, перечистив. От зараз я починаю, е, розбирати його, тому пропоную трошки ускорити, щоб не затягувати відео, щоб вам було, е, цікаво його дивитись. Е, в кінцевому результаті, коли я його повністю перебрав, коптер, е, по-перше, внешне він дуже красивий, літає класно. До речі, я залишив, е, стокові от піднастройки, все залишив, ш-, як на ньому було. Єдине, що я туди встановив, це, е, біпер, піщалку встановив, е, тому щоб не шукати, не ходити при краші його ніде в полі там. І встановив, е, він, е, спочатку був на протоколі Е Л Р С два і чотири, е, я встановив Е Л Р С дев'ятсот п'ятнадцять. Все, більш нічого не чіпав. Єдине, що мене трошки засмутило, це що в польотнику цьому Джимсу, е, всього два порти. Я розраховував ще на джі пі ес, думаю, розпечатаю кріплення для джі пі ес, поставлю джі пі ес, щоб, е, трошки далі можна було відлітати. Поставити більш, ну, типа, маленький вупчик, такий дальноліт такий зробити.
Звісно, щоб можна було вийти з положення з цими двома портами, я про джі пі ес зараз говорю, але я вже не став заморачуватися, залишив все так, як є. У мене, значить, на першому порту ві ті екс стоїть, на, на другому порту у мене стоїть ар ікс. Значить, залишив все як є. Ось тут я вже далі спиртом мию раму, тому що він був в якомусь нальоті, був, ну, він також, видно, був оброблений пластиком сімдесят один. І чи він не висох, чи що, і поприліпала пиль до цього пластика. І тобто я це все відмивав, відтирав. Але кінцевий результат доволі таки вийшов красивий. Ви от зустрічайте, от мій новий коптер, значить, EMAX Tinyhawk. Ну, це вже, можна сказати, не EMAX, це вже кастомний коптер, але на сорок ампер. Такий маленький, на ньому можна вигазовувати і не боятися, що щось там перегорить, згорить. Я думаю, що все повинно з ним бути класно. Я його, до речі, обробив двома слоями пластика сімдесят один, щоб він десь, якщо впаде в сніг чи в якусь калюжу, щоб йому нічого не зробилося, щоб він ніде не замкнув. І під кінець відео пропоную подивитись ще от коротенький такий от сюжетик польотів, там, де я от літав на природі. Значить, літає він чудово, на три ес тримається, так, значить, там п'ятсот п'ятдесят міліампер часов, на три ес тримається в повітрі десь приблизно, ну, ну я міг би й довше, просто що мороз, десь до п'яти хвилин він тримається, нормально, можна фрістайлити, можна крутити різні фігури. До речі, кого зацікавив цей коптер, можете писати мені в коментарях, тому що ближайшим часом я планую його продавати. Ціна його буде п'ять тисяч гривень. В комплекті я даю акумулятор три ес один пе, значить на п'ятсот п'ятдесят міліампер часов, і даю, значить, баланс, цей, паралельну зарядку. Значить, я ж кажу, ви все бачили, як я його робив. Звісно, що, можливо, щось я не так робив, пишіть в коментарях. Але я рахую, що в кінцевому результаті получився класний, дуже швидкісний, сорокаамперний коптер. Тому всім гарного дня, до побачення, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей. Далі буде ще більше класних відео про коптери, про мото, вело, електротехніку.